В етері телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Вітаю! Знову без кворуму. Чергова 22-га сесія Чернівецької обласної ради не відбулась, адже частина депутатів не з'явилась на засідання. Через це розгляд важливих соціальних та земельних питань довелось перенести. Детальніше вже за мить.
Чергову сесію Чернівецької обласної ради так і не відкрили. На 22-ге засідання зареєструвалось лише 28 із 62 депутатів.
Шановні депутати, прошу зареєструватися. Так, 28, на жаль, поки кворуму немає.
На сесію не прийшли депутати партії «Єдина альтернатива», Аграрної партії України та частина обранців від «Європейської солідарності». Присутні кажуть, такі дії колег – це свідомий зрив засідання.
Саботують засідання сесії, де потрібно приймати ті важливі рішення для наших громадян області, для чого нас і вибрали, то відповідно це говорить про те, що є сила, яка керує цією групою людей, яка з самого початку, і це є ще раз проросійська політична сила. Ми знаємо, хто її очолював в минулому в області, воно продовжується до сьогоднішнього дня.
Та вважають, що затягування розгляду питань вкотре гальмує можливість вчасно ухвалити рішення, на які очікують буковинці.
Сьогодні в порядку денному було багато питань, які тягнуться ще з початку цієї каденції. І я бачив, що є можливість нарешті поставити крапку і їх розібрати. Але попередній голова обласної ради, який з трибуни завжди дозволяв собі упередженого, зневажливого ставлення до депутата, мав свою позицію чітку за дії обласної ради. А сьогодні показує інше. Людина боролась виключно за одне – за крісло голови обласної ради.
Мене дивує позиція сьогоднішніх депутатів. Закінчується рік, дуже багато ще є питань, які повинні вирішуватися. Люди чекають на нашу роботу, на те, що на кінець-то буде працювати обласна рада. І сьогодні, як ніколи, ці політичні ігри не приведуть до добра.
Добра та єдності побажали депутатському корпусу пластуни. Діти принесли у сесійну залу віфлеємський вогонь та поділились світлом миру із обранцями напередодні різдвяних свят. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
До кордону не доїхали. На Буковині прикордонники затримали переправників з клієнтом. Чоловіки, діючи за дистанційними вказівками головного організатора схеми, у визначений час на автомобілі здійснювали доставку клієнта якомога ближче до кордону та в подальшому мали вказати йому маршрут руху. Однак прикордонники зупинили автомобіль і затримали чоловіків. Незаконне переправлення до Молдови готували двоє мешканців прикордоння. Їм за подорож заплатив 8 тисяч доларів США житель Дніпропетровської області 1990 року народження. Відносно нього складені матеріали про адміністративне правопорушення. Тривають заходи зі встановлення місця знаходження головного організатора незаконної оборудки. Горів будинок, склад та сміттєвий контейнер. Вогнеборці врятували чоловіка на одній із пожеж. Уночі на спецлінію 101 надійшло повідомлення про пожежу у місті Заставна. Про займання у житловому будинку повідомив власник. Рятувальники ліквідували пожежу на площі 60 квадратних метрів, не допустивши поширення вогню. Внаслідок пожежі травмувався чоловік 1967 року народження, котрий не міг самостійно залишити приміщення через сильне задимлення. Потерпілого передали медикам для подальшої госпіталізації. Вогнем пошкоджено перекриття, покрівлю, закопчені стіни та стелю житлових кімнат. Причина пожежі встановлюється. Ще одне повідомлення про пожежу у місті Чернівці рятувальники отримали від охоронця одного з приватних підприємств. Рятувальники оперативно ліквідували займання на площі 10 квадратних метрів у складському приміщенні з меблями та запобігли значним матеріальним збиткам. Вогнем знищено кондиціонер та пошкоджено вікна складського приміщення. Причина та збитки пожежі встановлюють фахівці. А у місті Сторожинець вогнеборці ліквідували загоряння сміттєвого контейнера на незначній площі. Від кібербезпеки до фінансових схем. СБУ спільно з кіберполіцією викрили хакера на Буковині. 22-річний місцевий житель не лише торгував зламаними акаунтами користувачів, але й виводив гроші з підсанкційного російського онлайн-сервісу на криптовалютні гаманці.
22-річний житель Буковини розробив шкідливий програмний скрипт, за допомогою якого отримав несанкціонований доступ до персональних даних користувачів розважальних онлайн-платформ. Викрадені облікові записи з паролями він надалі продав іншому зловмиснику. За оперативною інформацією, фігурант був учасником хакерського угруповання, яке зламує веб-ресурси та викрадає електронні активи з криптовалютних гаманців за допомогою спеціально створеного шкідливого програмного забезпечення.
Крім того, зловмисник проводив фінансові операції через онлайн-обмінник, зокрема виводив кошти з підсанкційного російського сервісу «Юманий» на криптовалютні гаманці. Для маскування протиправної діяльності він використовував месенджер Telegram та віртуальний номер телефону. Під час обшуку в помешканні зловмисника правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку з доказами протиправної діяльності. Фігуранту повідомили про підозру за трьома статтями Кримінального кодексу України. Йому загрожує до 15 років ув'язнення.
Служба безпеки та Національна поліція викрили двох агентів російської воєнної розвідки ГРУ, які на замовлення Москви вчиняли підпали на Буковині. Фігурантами виявились 27-річні громадяни сусідньої європейської країни. Один із іноземців був завербований рашистами у телеграм-каналі, де писав коментарі на підтримку збройної агресії РФ. Згодом агент залучив до співпраці свого знайомого. Після вербування їх разом відрядили в Україну для виконання ворожих завдань.
Першим завданням було підпалити адміністративну будівлю одного зі старостинських округів Мамаївської ОТГ і таким чином посіяти паніку серед місцевих мешканців. Спочатку фігуранти оселилися в готелі на околиці Чернівців, а вже наступного дня виконали злочинну роботу і отримали завдання на продовження серії підпалів. Співробітники СБУ затримали агентів на гарячому, коли вони проводили дорозвідку поблизу сільради в Івано-Франківській області.
Наразі обом повідомили про підозру за статтею про терористичний акт, вчинений шляхом підпалу. Зловмисникам загрожує до 12 років ув'язнення. Поки це всі новини. Нагадаю, переглянути сюжети випуску можна на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь.cv.ua. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!